Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я вам покажу таку чічу лялю Lеa Mege. Ох, краса, ох і краса. Перший рік вона в мене росте, і я її е, придбала, побачивши, ну, гортаєш Фейсбук, і, звісно, що дуже багато в мене в друзях трояндарів, чи десь я там в трояндових групах багатьох є. І ось побачила я світлину цієї красуні. Світлина була з мережі, але потім є одна така трояндарка, в якої ця краса вже росте і квітне, і вона додала свої світлини. Ну, це щось. І я їх її додала потім, я описала її в енциклопедії трояндарій, і, звісно, що попросила ці світлини і додала, ну, проти таких світлин не встоїш. Принаймні, я не можу встояти і не змогла встояти. І ось ще я вирішила, ага, вона ідеально пасуватиме, мабуть, що біля флорибунди Іліос, яку я теж дуже люблю. Вона має дещо-дещо схожу, ну, чим схожу, темну, насичену, така фіолетова, бордова палітра, але та більше Іліос іде більше, ну, таку буряковість вона має, а ця ж красуня Lеa Mege, вона все-таки не таку буряковість має, але просто досить-досить, ну, мені так вони асоціювалися непогано, в уяві малювалися разом. А ще ж, якщо прочитати характеристики, вона запашна. Вона мала би бути стійка до захворювань, зимостійка, правда, зимостійкість висока на Help Me Find, але точно не вказано, яка саме зона. Ось, і я просто кажу, я побачила світлину і все, думаю, ні, ні, я її купляю і туди висаджую, от вони мені зразу явилися такою прекрасною парою і ще й запашним куточком. Купила я аж п'ять саджанців, бо тому що в того продавця мінімум п'ять, а я більш нічого не хотіла докупляти вже на той час, <laughs> і прийшлося купити п'ять і роздарувати чотири інших саджанці. Комусь пощастило з цією красуною також. Що я можу сказати? Колір, ну так, не прогадала, колір прекрасний, колір мій, я дуже таки люблю. Ароматна, запашна. І хоч вона перший рік у мене, але квітла точно наростила мені дві хвилі, кущик непогано наріс. Там таке місце, воно досить багате по ґрунту, ґрунт досить такий, ну, не бідний, точно не піщаний, вологість там затримається гарно, але там недалеко сосни, відповідно, вони витягують, я так припускаю, ну, все-таки коренева сосни потужна, і та сосна потребує багато, вона тягне вологість, тому їй треба цю красуню і інші, що там недалеко ростуть, таки поливати набагато частіше, ніж в деяких моїх інших місцях з трояндами.
Ось тут я в деякі моменти бачила, що там, та, та, я не встигла вчасно полити, і, відповідно, вона мені, ну, могла би, я так припускаю, наростити більше. Але, але все-таки в новому сезоні, я думаю, що вона перезимує, я її не лишала відкритою, хоч пише зимостійкість висока, проте я її накрила в тунелі разом з іншими багатьма сортами, ось, і надіюся, що перезимує добре. Що ж до стійкості, в мене, ну, я не скажу, що вона дуже стійка була до захворювань, вона точно оголилася від, від чорної п'ятнистості, досить так швидко, але оскільки кущик невеличкий був, там кілька пагонів наростила вона мені, проте, ну, було так, що повністю ті всі пагони та й були оголені. Але, попри те, вона мені все одно наростила другу хвилю і виросли нові листочки, і от під зиму вона вже була з листям. Ось така краса. Квітка тримається, чи довго, чи ні, я так не, не замітила, не помітила, не, ну, не відклала собі, скажімо так, в пам'ять, чи довго вона трималася. Ну, точно не один день. І сонячна була активність, бо такий тиждень у нас такий досить спекотний був, навіть не більше до двох тижнів спека така була досить сильна. Ось, то я не, не скажу, що вона підпалювалася прямо, ну, але так, це є рано говорити щось, тому тут, можливо, хтось має доросліший цей кущ і більше спостережень, ніж я, то поділиться своїми враженнями. Ось, ну, та квітка, форма квітки гарна. І, до речі, вона точно не має піддаватися затяжній вологості, адже квітка не густо набита, тому це з таких сортів, що квітка має гарно витримати і не точно, ну, не загниватися. Та. Ось, я такі цьогоріч якраз намагалася і насадити ще більше таких сортів, які не мають туго набиту квітку. Ось така красуня, знимкувала я її, намагалася. Взагалі, її колір гарно передався через мою камеру, навіть в сонячні дні, навіть в такі дні, коли багато було світла. Ось, але я намагалася навіть її знимкувати таки, ну, вже більш під вечір, а то і навіть якщо так дивитися не камер, не через камеру, то це вже були такі сутінки-сутінки. Але камера моя навіть в сутінках, вона самостійно висвітлює дещо, тому так ідеально не передалося, яка вона, ну, в сутінках вона просто така глибина, глибина кольору, такий насичений, аж такий, ну, дуже-дуже гарний. З таких, то я просто люблю такі кольори і люблю оцю оксамитовість, і люблю цю насиченість таку аж до темного, аж таки чорнуватістю, ніби як відблискує. Ось мені таке подобається, і такі сорти подобаються. Тому чергова красуня, як на мене, красуня, гарний сорт, і дуже-дуже я надію, що вона за кілька років зміцніє і буде, згідно опису, таки буде стійкою до захворювань і буде тішити гарними суцвіттями. І те, що я спостерігала її в інших, кому я віддала, так, там дійсно були дуже гарні суцвіття, причому такі базальні пагони наросли, ого, височенькі, аж, аж, аж височенькі. Швидше вона пішла в ріст, ніж мене.
І більше наростила, і потужніші пагони. Тому то все-таки місце, ну, має значення, черговий доказ, черговий приклад. Ось так, тому там, навіть по першому рокові вона мені дуже-дуже, якби я би сказала, що вдало. Все-таки недаремно я так відразу на неї спокусилася по одній там чи кількох світлинах. Дуже мені вона заімпонувала, ця краса. Буду вам дякувати за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!